Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні я знову на фоні білої стіни. Вирішила поділитися з вами своїми враженнями про свої нещодавні покупки ароматів. Аромати, які я купила на блошиному базарі. Так вже вийшло, що я натрапила на продавця, в якого купила аж чотири парфуми. Знаєте, як з цепі зірвалася, як то кажуть. А, але не скажу, що я в захваті від цих ароматів, і це мене трошечки бентежить. Отже, я обіцяла вам поділитися своїми враженнями більш такими повними, тому що я насправді з ароматами цими не була дуже гарно знайома. Деякі взагалі куплені фактично були всліпу, того що тестувала я їх на вулиці в страшенну холодригу. Мені здавалося, що взагалі мій ніс, він якийсь, знаєте, він затерпший якийсь. Тобто я не відчувала половину ароматів, просто було холодно і постійно ніс був вологий, тому, ну, було дуже важко. Насправді я просто взяла того, що ну, то взялося, тако побачила і взяла. Одним словом, давайте я розпочну. Розпочну з аромату ось цієї ромашки від Gucci. Суперпопулярний свого часу парфум на Ютубі був, дуже багато блогерів його нахвалювали і так далі. Я була знайома з цим ароматом, здається, через Відлевант. Я буду наносити ось так от на шкіру і трішечки вам розкажу свої враження. Насправді це дійсно ромашка, але знаєте, я якось не розбираюся в цих тонкощах, там ромашка, не ромашка, тому що я ненавиджу ромашку взагалі. А запах ромашки мені не подобається. І коли там в дитинстві мене заставляли пити якусь ромашку, того, що там я захворіла чи ще щось, для мене це було просто, ну, якесь таке, знаєте, випробовування ціле. Тому що ні запах, ні ось цей, тим паче, смак мені взагалі не подобається. Тому я думаю, що десь тако на сліпих затестах, ну, навряд чи би я сказала, що це ромашка. Коли я тримаю флакон в руках і чітко розумію, що там заявлена ромашка і так далі, і всі там її відчувають, то я відчуваю цю таку жовту, таку, знаєте, ось цю серединку ромашки, таку дуже-дуже запилену, суху, саме суху. От нічого цікавого, так, вона трішки гіркувата, ну, така, так як ромашка. Але е, я цей аромат наносила по рекомендації е, моїх глядачів, які мені залишили в коментарях, що цей аромат е, вони наносять ввечері перед сном, лягають спати в цій ромашці, вона їх якось заспокоює і так далі. І я почала робити те саме. Мені здавалося, що я взагалі аромат від себе не відчуваю. Ну, буквально десять хвилин там десь, і то тако, знаєте, якщо встромити прямо носа, тоді я відчуваю, а так то ні. В принципі, десь так воно і є. І цей аромат, для того, щоб я його відчула, мені треба ось так от Прямо притулитися. Але що я хочу сказати в виправдання цьому аромату? Я люблю нанести аромат на себе перед сном, завжди це роблю. І, і нюхати. <laughs> Нюхати себе. І коли я рознюхувала цей аромат, він в базі, <coughs> вибачаюсь, він в базі пахне квітами, не ромашкою. Просто якимись дуже гарними квітами з домішками мигдалю. Це дуже гарно, це дуже гарно, але це дуже тихо, дуже тихо і дуже, а, якось так, знаєте, мало, напевно. Зараз він пахне ромашкою, але з часом він почне пахнути дуже-дуже гарними білими квітами, скоріш за все білими, з домішками мигдалю. Мені це дуже подобається, не знаю, друзі, може це тільки в мене така проблема, що я його, ну, практично не відчуваю, ну, не те, щоб не відчуваю, ну, якийсь він, ну, немає в ньому, знаєте, того, що він, він натільний, він, він дуже близько сидить до шкіри, ну, от якось так у мене з ним, не знаю, мені здається, що я не одна така. Гарний, сухий, суха ромашка така, знаєте, в пачці, ось так я відчуваю, така аптечна прямо. А далі мигдалеві квіти. В базі він мені подобається дуже. Ще один аромат, який я так само якось він мене не вражає, я про це вже казала. І в Інстаграмі я відновлюю свою сторінку в Інстаграмі, не знаю чому. А знаєте, я вирішила відновити, щось там почала постити, потім думаю, на що воно мені треба, але поки що продовжую викладати іноді пости, тому хто не підписаний на мене в Інстаграмі, підписуйтесь, якщо вам це цікаво, але все ж таки більше я з'являюсь в Телеграмі. Одним словом, аромат сади на даху, так? <laughs> Сади на криші, як ми його знаємо, так можливо закрити. Ну, ось так от виглядає. Фактично пів флакончика. Цей аромат, він так само в базі мені подобається набагато більше, ніж от буквально перших там двадцять хвилин або півгодини його звучання. Мені він пахне якимись такими, знаєте, е- квітами у вазі несвіжими, от щось таке, ось якоюсь застояною водою, щось таке тут є, і це мені, це мені не до вподоби. Тут чітко, чітко вгадується грушка, ну просто супер така соковита, прямо тече з тієї грушки, вона дуже така зріла.
Я, напевно, скажу, вона, ну, вона дуже реалістична. А, а я взагалі-то дуже люблю фрукти, але якщо мене спитати, який фрукт я люблю найменше, то я скажу грушку <laughs> і банан. Тому, <laughs> напевно, так от грушці трошки не пощастило зі мною. Ну, ця грушка і, тріш, і десь на задньому фоні таке, знаєте, ніби як застояна вода, але більше все ж таки грушка. Хто любить грушки, я думаю, ну, вам має сподобатись, тому що вона супер реалістична. Ну, просто е, тут не вгадати грушку неможливо. Цей аромат в базі стає квітковим, пишним, солодкуватим. От він мені в базі подобається набагато більше. Тут дуже гарна база. Все ж таки, це не його час. Я носила його декілька разів і зрозуміла, що я не можу вивозити цю грушку. Але я думаю, що весною, чомусь весною, такою вже теплою весною і літом це буде гарно. Я от так щось собі думаю. Зараз ця грушка в мене якось вона дисонує, того що а, такий собі морозець тут пробирається, знаєте, і соковита грушка, ну якесь воно взагалі-то не то. Але аромат, ну він дивний для мене, розумієте? Я в нього не закохалась, він мене не вразив там і так далі, я не буду ним поливатись. Ну, ну грушка і грушка, ну, в базі красивий, ну, без, без, без захвату в мене він не викликав. Ще один аромат від Hermes Eau de Merveille – це у нас туалетна вода. І коли я його купувала, я навіть не подивилася, що воно таке. Я просто подивилася, що це Eau de Merveille, треба брати. Тестувала в магазині, я в теплому магазині, я тестувала Eau de Merveille в парфумованій воді. Він мені дуже сподобався. Мені багато хто написав, що Eau de Merveille в версії еліксір просто найкращий. І я погоджуюся, це не еліксір, це туалетна вода. До речі, я її так само зараз нанесу. Він гарний. Мені цей аромат подобається. Його проблема особисто для мене, це знову ж таки його мало. Він не щільний, тобто він як така класична туалетна вода, більше навіть схожий до одеколону. Тобто він дуже такий, ну, якийсь літучий, розумієте? Тут деревина, тут якісь краплинки з такої смоли, ось цієї ялинкової смоли, от зараз мені це проходить в голову. Так, звичайно, я знаю, що всім це пахне ялинкою і так далі, але я тільки зараз зрозуміла, що коли от ти береш справжню ялинку, прикрашаєш її там іграшками або трогаєш саме стовбур цієї ялинки, то потім руки такі липкі оцеї смоли ялинкової саме. От, от так от він пахне.
Це дуже гарно по, по зимовому, так, от це його зараз час цього аромату, але я, я його дуже мало відчуваю, мені мало його, розумієте, я хочу щільності, я хочу от більше фарб, щоб мені давав цей парфум. А маю сказати, що я отримала два рази вже дуже гарні компліменти на цей аромат, і людина навіть вгадала, що це таке. Тобто я роблю висновок, що в людини є цей парфум, і вона дуже добре його знає. А, я надушилась, значить, цим ароматом і пішла, мене запросили в гості, я прийшла в гості, і там була жінка, і ця жінка приїхала пізніше за мене, тобто я вже знаходилася в приміщенні, тобто в кімнаті. Приїхала ця жінка, і коли вона зайшла в кімнату, вона сказала: ти що, надушилась Ермесом? Мені було, мені було дуже приємно почути це від людини, тобто я одразу зрозуміла, що вона любить Ермес, в неї є сто відсотків Eau de Merveille, тому що, ну, вона, можливо, там не знає, як він називається, так? Вона собі просто знає, що це Ермес, вона його, вона його одразу впізнала. А я від себе не відчуваю, мене це дратує. Якщо я не відчуваю від себе аромат, мене це просто дратує, тому що я не розумію, ну а для чого це? Я в першу чергу ношу аромати для себе. Я хочу, я хочу, щоб вони мене радували, я хочу, знаєте, цю емоцію постійно ловити. А я не відчуваю, і якби, що воно таке? Тому я завжди хочу десь на зап'ясток занести, щоб нюхати, нюхати. Взривний, цитрусовий, смолистий, ялинковий, такий як іграшка. Але я все рівно хочу парфумовану воду, а краще еліксір, а ще краще, напевно, Eau de Merveille Амбре. Це просто настільки солодка, красива цитрусова амбра, шикарна. А колись в мене був він в пробнику, він мені просто, ну, ну, шикарний. Я не знаю, можливо, це якась лімітка була, тому що я його більше не бачила, але от амбровий еліксір я би хапала би. Ну і гвоздь, цвях е, програми, звичайно, це ангел в парфумованій воді. Це саме парфум. Знаєте, коли я побачила цей ангел і його схопила, я одразу почала дивитися, чи це парфум, тому що це стояча зірка, як ви бачите. Ем, і я подумала, що це туалетна вода. А, це тестер, тестер, тому він стоїть. Напевно. Я подумала, що це туалетна вода, тому що в мене є зірочка в туалетній воді, і вона вже стояча, але це парфум.
І це просто, ну, дівчата, оце я розумію, це я розумію емоція, це емоція, яка тебе не покидає, це аромат, який з тобою на протязі або протягом, на протязі або протягом. Я завжди забуваю, як правильно казати. А завжди цей аромат з тобою, от цілий день його відчуваю. І от я таке люблю, розумієте? Я люблю, щоб от насолоджуватися. Зараз, до речі, мені вже, мені вже все тут пахне. Оцей Гуччі, він потрошечки йде, але ще от рано, рано, йому треба хоча б годину, щоб дойти до тих красивих мигдалевих квітів. Годину. А Ермес більше, от зараз ця грушка, вона стає... Знаєте, от я, люди е, люблять їсти грушки а, з сиром, з пліснявою, так? От, напевно, це оцей натюрморт. Навіть не так погано. Ну, знаєте, я все не скажу, що він мені не подобається. Я думаю, що його час все ж таки літом. Ода Мервей, ну мало мені його, ну він мені якийсь такий, ну мало, я хочу більше щільності. Це, ну, це просто настільки класичне, якесь, класичне розуміння одеколону, тобто він, ну, супер якийсь він. Ну, і ось цей аромат, як я вже сказала, я його навіть не хочу наносити, тому що я буду пахнути тільки ним. Оце справді мені посміхнулась удача, тому що я казала, що я просто мрію про ангел в парфумованій воді. В мене є туалетка, в мене є ночний ось цей ангел, в мене є оцей Одестар, теж дуже гарний, там кавунчик, до речі. І тут я хотіла класичний ангел в парфумованій воді, і ось він зі мною. От так, друзі. Тому, ну, якщо брати цю четвірку, то, напевно, все ж таки ангел – це найвдаліший, е, найвдаліша покупка з оцих чотирьох. Але, в принципі, я не шкодую, що я їх взяла. Буду поливатися, навіть тим Ермесом буду поливатися так щедро, щоб відчувати хоча б деякий час від себе, але, як я вже казала, двічі мені зробили на нього комплімент. Ну, не знаю, може в мене якась аносмія з цим парфумом. А, якщо вам є що додати до <laughs> моїх відгуків на рахунок цих парфумів, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я вам буду дуже вдячна за лайки, за підписки, за коментарі. Дуже рада, що ви зі мною. Ви не уявляєте, наскільки це важливо мені просто говорити про, про аромати, про щось крім війни, з людьми, які мене розуміють. <laughs> Це дуже приємно. Друзі, я просто цілую, обнімаю кожного. Нехай у вас буде все просто дуже-дуже добре. Всім пока.